Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами досліджуємо спонукальні речення. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 117-118. Пограємо в гру «Морський бій». Прочитайте слово, зважаючи на координати. Яке ж слово у вас утворилося? Правильно, питання. Питання є ознакою якого речення? Вірно, питального. Який знак ставимо в кінці питального речення? Вірно, знак питання. Відкрийте зараз свої робочі зошити, пропускаємо два рядочки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Пишемо сьогодні велику маленьку букву Л. Зверніть увагу на з'єднання. Далі запишемо дві маленькі букви Л. Далі слово ліс, ведмідь і білка. Коли все це запишете, ви, будь ласка, складіть зі словами ліс, ведмідь і білка розповідне речення та запишіть його в зошит. Зараз гра «Склади речення». Ваше завдання – скласти речення з поданих слів та пояснити написання розділових знаків у кінці кожного речення. Отже, перші слова, яке речення у вас вийшло? Навесні у лісі все прокидається. Поясніть, будь ласка, який розділовий знак стоїть в кінці речення та чому? Правильно, стоїть крапка, бо це розповідне речення. Наступне. Тут заховалося слово «Чи росте у вашому садку малина?» Стоїть знак питання, чому він там стоїть? Правильно, бо це питальне речення. Молодці. Вам потрібно допомогти щебетунчикові і читалочці знайти серед поданих речень запрошення, прохання, побажання і наказ. Прочитаємо перше речення. Позич, будь ласка, ручку. Як ви думаєте, це яке речення? Запрошення, прохання, побажання чи наказ?
Правильно, діти, це прохання позичити ручку. Наступне речення. Приходь до мене в гості. Це запрошення, молодці. Виконуй правила дорожнього руху. Так, дітки, це наказ, вірно. Будь здоровим і щасливим. Це побажання, вірно. Гаджик дізнався, що ці речення називаються спонукальними. Як думаєте, чому? Перевірте себе за правилом. Речення, яке виражає спонукання до дії, називаються спонукальними. У кінці спонукального речення ставимо крапку або знак оклику. Сьогодні у нас в гостях Мовка і Суржик. Давайте послухаємо, що вони нам розкажуть про спонукальні речення.
Вітаю, мовознавці, мовознавочки!
Я теж такий хороший, кажу привіт вам.
Суржику, ми знаємо вже багато про речення. Спробуй відгадати, як можна назвати ці речення за метою висловлювання. Птахи люблять сидіти на гребінчиках дахів.
Це розповідне речення.
Молодець! А таке, як живеться вам, птахи, на гребінчиках дахів?
Це питальне речення.
Вірно! А що ти на це скажеш? Птахи, залітайте до мене в гості.
Це запрошення.
Тепло, але не гаряче.
А хіба не запрошення?
Сьогодні з'ясуємо. Згода?
Мовочко, скажи, яке ж це речення? Як воно називається?
Спонукальне.
Яке, яке?
Поглянь, ці речення запрошують, радять, примушують когось виконувати певну дію. У нашій мові, крім слова примушувати, є слово спонукати, тому такі речення називають спонукальними.
Мовонько, а який знак потрібно ставити в кінці спонукального речення? Може, якийсь знак спонуки?
Ні-ні-ні, нічого подібного. В кінці ставимо крапку. А якщо спонукальне речення вимовляється з особливим почуттям, то воно стає спонукальним окличним.
Тоді в кінці ставимо знак оклику, правильно?
На 100%!
Ну що ж, дітки, ви більш детально дізналися про спонукальні речення. Запам'ятайте основні правила. Поясніть, як ви розумієте значення слова «спонукати».
Правильно, діти, спонукати – це змушувати або заохочувати до якоїсь дії. А зараз виберіть з поданих речень спонукальне і запишіть його в зошит, поставивши відео на паузу. Отже, серед поданих речень третє у нас спонукальне, його й треба було записати. Будь вдумливим читачем. Тут нас спонукають до дії бути вдумливим читачем. Трошки з вами відпочинемо. Працюємо з вами далі. Утворіть з поданих груп слів спонукальні речення і запишіть їх собі в зошит. Отже, давайте перевіримо. Ось такі речення у вас повинні були вийти. Подаруй мамі квіти. Загартовуй своє здоров'я. Допомагай старшим. Піклуйся про молодших. Прочитайте рекламний текст. Парасолька. Кафе. Завітайте до нашого кафе. Запросіть своїх друзів. У нас ви зможете смачно поїсти і відпочити. Ми влаштуємо для вас незабутнє свято. Скажіть, про що в ньому йдеться мова? Правильно, про свято, яке відбудеться в кафе. Так, запрошують нас в кафе, де можна гарно відпочити. Ваше завдання – виписати спонукальні речення з цього рекламного тексту.
Отже, давайте перевіримо. Ось ці два речення у нас є спонукальними. Завітайте до нашого кафе. Тут спонукають нас до дії прийти в кафе. Та запросіть своїх друзів. Тут у нас спонукають що? Правильно, привести друзів в кафе. Це є спонукальні речення. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 118. Не забудьте повторити правило про спонукальне речення. У вправі вам потрібно допомогти родзинці знайти в тексті спонукальні речення та виписати їх собі в зошит. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. З якими новими реченнями ви ознайомилися на сьогоднішньому уроці? Чому ці речення називають спонукальними? Які розділові знаки можуть стояти в кінці спонукальних речень? Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці. Намалюйте його собі в кінці вашої роботи. До побачення!